Романе, якщо я не помиляюсь, ти працюєш в Комітеті Верховної Ради по нацбезпеці, розвідки, і це якраз та структура, яка повинна займатися і інформаційною безпекою теж. Стаття у Вашингтон Пост про дзвінок Трампа Путіну наробила в Україні багато галасу. Але найцікавіше, що українські телеграм-канали з мільйонами підписників, які постійно присутні на різних заходах Офісу президента, доповнили свої дописи інформацію, яка відсутня в статті, від слова зовсім. Ну немає її там взагалі. Наприклад, про те, що Україні треба відмовитися від Криму і що Путіну Трамп це запропонував. В статті цього не було. Більше того, республіканці про це навіть ніхто не чув. І от в мене запитання, те, що, ну, якщо пригадати те, що ці телеграм-канали присутні на всіх прес-конференціях Офісу президента, то виникає питання, а хто замовник такого вкиду і навіщо було це зроблено, і чому жодної реакції від наших, скажімо так, правоохоронних органів? Взагалі жодної реакції. Це хтось почав прогрівати поле і там намагатися, а давайте спробуємо подивитися, як люди будуть реагувати на пропозицію віддати Крим, що щось, чи що? Чи це просто хайпанути вирішили хлопці?
Складно сказати, наскільки я знаю, це була неправильна інтерпретація того, що сказали. Там це ж хтось із зрадників або не зрадники з найближчого оточення Трампа.
Ні-ні-ні, це саме про переклад статті Вашингтон Пост. Це після того, як та людина, яка там сказала, від неї відхрестився, до речі, штаб Трампа.
Да, да.
Вони сказали, що вони його найняли тимчасово, він взагалі не при чому. І через добу з'являється знову цей вкид. От мені запитання, але це вже було тільки в Україні. Навіть в російських телеграм-каналах, які я теж моніторю, такого не було. Тому запитання, що це?
Ну, це може бути історія про те, що готують або намагаються поміряти градус суспільства, як суспільство відноситься от до цієї історії. Сказати напряму 100%, що це, я не досліджував, і, якщо чесно, я бачив тільки той попередній допис, коли про це говорив один із оточення Трампа, від якого, як ти кажеш, потім відхрестились. А по Вашингтон Пост я не знаю. Але це, ну, досить така поважна, скажімо так, засіб масової інформації, тому просто так вони нічого не роблять, і однозначно це має під собою якесь підґрунтя.
Саме тому на це звернув увагу, до речі, твій колега Микола Княжицький, можеш з ним поспілкуватися, він скаже, розповість, що і як, може ви на комітеті підіймете це питання, тому що щось останнім часом забагато вкидів стало. Ну от, наприклад, той вкид, який не можна пройти мимо, але давай почнемо з самого початку. Про те, що мобілізація знову зірвана, кажуть вже не тільки нардепи як від опозиції, але й від влади, і навіть військові. І те, що військові на фронті втомлені, теж все розуміють. Ситуацію треба негайно якось змінювати. Тому що інакше це призведе до катастрофи на фронті і до поразки України, в якій не зацікавлений ніхто, окрім ворогів і внутрішньої фронти. Так от скажи мені, будь ласка, що варто зробити та хто повинен зайнятися питанням мобілізації сьогодні? От, наприклад, нардеп «Слуги народу» Юрій Камельчук, про якого ти 100% чув, пропонує розформувати ТЦК за нелюдське ставлення до українців. Я не жартую. Саме таке формулювання. Тобто знову узагалом всіх. Я пам'ятаю, як коли всіх звільняли військомів через Борисова, тоді Залужний казав, треба звільняти тільки тих, хто має проблеми, до кого є проблеми у ДБР, СБУ, БЕП, кого завгодно, але не можна всіх. Тут знову треба розформувати всіх. Він каже так, ТЦК не впорались із завданням мобілізації, їх потрібно розформувати. Вони неефективно виконують свою роботу і давно. Вони своїми діями зривають мобілізацію, тому що більшість людей ховається, йдуть у СЗЧ, це не людське ставлення. Саме це заявив Камельчук. От скажи мені, будь ласка, чи правий він в такому ствердженні і до чого може привести розформування ТЦК? А нашим глядачам я хочу нагадати, що ТЦК під час, так, наприклад, АТО провела 5 чи 6 хвиль мобілізації, демобілізації, і якось ну, все в них вдавалося. І з планами вони впоралися, і інше. А от після того, як їх розігнали через Борисова і рішення Зеленського, ми маємо проблеми, від яких не можемо зараз оговтись. Знову просте рішення, Романе?
Ну, дійсно, наслідки після розгону ТЦК, з моєї точки зору, це було політичне рішення таке неправильне, тому що дійсно я тут погоджуюсь з генералом Залужним про те, що потрібно прибирати тих, до кого є питання. Ну, це як, знаєш, зараз якийсь командир бригади там, я не знаю, дасть задню або там зробить якийсь кримінальний злочин, а ми знімемо всіх командирів бригад на фронті. Ну, це десь, тому що ТЦК – це ціла система. Там мають бути авторитетні люди, і там досить складно навчити людей, тому що це люди, які взаємодіють не просто на фронті, там у нього підлеглі, там командири батальйонів, якщо ми про бригаду говоримо, і там рот, і всього такого. А це люди, під якими працює ціла система, система місцевого самоврядування, система правоохоронних органів, з якими він має постійно взаємодіяти.
взаємодіяти суспільство, це там приватні підприємства, і він має чітко розуміти, де в нього що, він має чітко знати закони, він має чітко виконувати плани мобілізації, тому що це основне. Тому це дуже складна система і досить не просто туди навіть найкращому командиру бригади прийти і почати швидко це робити. На це люди там роками вчаться. А ми, звичайно, сказали, от цих прибрати, цих поставити. Я все про це казав ще тоді. Це було максимально стратегічно неправильне рішення і погане. Погане рішення, наслідки якого ми відчуваємо до сих пір. Це перше. Друге, що стосовно розігнати ТЦК, ну мені не подобаються, звичайно, такі заяви. Це заяви нічим не підкріплені, можливо, емоційні заяви, тому що, ну, це так само, якби сказати, ну, я не знаю, давайте розгонимо, там, я не знаю, якісь роти, скажімо, одна, знову ж повертаючись до мого прикладу, якась рота себе неправильно зарекомендувала, давайте всі роти там або мінометні батареї розгонимо, бо там десь є проблеми, десь щось приблизно те саме. Тому що вони виконують свою функцію. І у нас, як би там не говорили про рекрутинг, як би там не говорили про добровольців, які по факту вже закінчились, ну, закінчились в плані того приходити, не закінчились, як життя їх закінчилось, а просто вони вже менше приходять. І зараз добровольці – це ті люди, які, ну, типу, вимушені, розуміють, що завтра заберуть, вони кажуть, ну, все рівно сам піду, о, я доброволець. Ні, це все рівно історія добровольців, я вважаю, це були 22-й, можливо, до середини 23-го року. Всі інші це вже мобілізовані примусово, а у нас є питання примусова мобілізація. Да? От ми примусово мобілізуємо людей на захист країни. Тому, коли ще раз повернусь, ми говоримо про рекрутинг, про добровольців, але основою поповнення нашого війська для захисту нашої держави є мобілізація. І вона буде без ТЦК цього ніхто не зробить. Хто це зробить? Народні депутати? Ні. Хто це зможе зробити? Ну, ніхто, ну, по-іншому це можна назвати, але все рівно це буде завдання цього органу. Можна ТЦК, можна військкомат назвати, але вони мають бути такі органи, які мають це робити. Те, що там дискредитували, не дискредитували, ну, це там є дійсно окремі випадки, з якими потрібно боротися. Але системно, ще раз, потрібно проводити мобілізацію так, як ми її, скажімо, так як це у нас основний спосіб підтримання наших бійців на полі бою і залучення їх до Збройних сил. Тому я тут не згоден з цією тезою, що там потрібно. У нас є одна велика проблема, і які наслідки того, що розгону воєнкомів, бо такими заявами У нас зараз, можливо, і ти бачиш, і це дуже ганебна ситуація, коли у нас, от я зараз бачу в суспільстві, у нас є люди, які воюють на фронті, для яких ця війна, вона кожного дня життя або смерть, тобто вони кожного дня для них як останні. І є ті, хто живуть там в тилу в Києві або в інших містах, і вони вже менше, а деякі взагалі до цього не долучені і думають, хай воно собі там якось буде, мені головне в армію не попасти. Це одна історія. І що до цього призвело, це те, що у нас зараз слово мобілізація, це наскільки, скажімо так, деструктивне слово, чи як його правильно назвати, непопулярне слово. От будь-який політик, я кажу слово мобілізація, і зараз в тебе там в ефірі або ще десь будуть там купа хейту, я кажу це слово.
Вже, вже, вибач, Романе, вже, я от читаю. Костенко пусть сам йде на нуль і покаже своїм примером. Береза хоч раз був на фронті. Я вам хочу розповісти, що Роман Костенко – це бойовий офіцер, який воював і під час АТО, і під час повномасштабного вторгнення. Особисто приймав участь разом з генералом Марченко в обороні Миколаєва і Миколаївської області. Дуже добре знає, що таке прямий контакт, бій. Брав полон рязанських, якщо не помиляюсь, десантників. Кого ти там, Рязань, по-моєму, брав, чи псковських, рязанських, яких ти брав тоді на День Незалежності, коли ти їх вистроїв цих. Я вже не пам'ятаю, хто це був, десантура якась була, російська.
Не пам'ятаю. Можна відео подивитися.
Особисто приймав участь в бойових діях. Створив підрозділ, один з найефективніших в Збройних силах сьогодні. І ви таке пишете. Я розумію, що якщо вам лячно, ви можете писати все, що завгодно, але ви будете знати завжди, що вам лячно. Борислав Береза навіть без статусу заходив в Ірпінь, допомагав звільненню Ірпіня. Заходив разом з силами звільнення Ірпіня, Збройними силами, правоохоронними силами, які були тоді, заходили. Потім був на фронті, Запоріжжя, Запорізький напрямок, напрямок Білогір'я, це напрямок Пологи. Був Бахмут. Що ви хочете? Ви хочете, щоб ми вам показали, як це було? Було. Далі що? Ви не нам розповідаєте, ті, хто бояться. Ви собі до дзеркала підійдіть і скажіть, що ви боїтесь, і це буде чесно. Так, у ТЦК великі проблеми. Я погоджуюсь. Я, наприклад, теж проти бусифікації, як є, але я не бачу черг також. Тут така дивна ситуація. Всі проти бусифікації, але черг до військкоматів, до ТЦК немає. І коли мені хтось розказує, люди б самі пішли, так, люди пішли, з ними треба працювати, давати інформаційну їм підготовку. Треба, відверто займатися зміною мотивації. Тому що зараз мотивація не служити. І це теж правда, на жаль. І створили це багато людей, такі як Камельчук, і така як Безугла, і багато інших. Але, знаєте, тут така ситуація, що ви, сидячи на дивані, не зможете ніколи перемогти ворога. Ви можете піти в Збройні сили, так. Ви можете навіть отримати там поранення, чи загинути, і таке теж може бути. Але якщо Росія переможе, Ви не можете піти і не піти. Вас заберуть з вирогідністю 100%. Одягнуть в російський однострій. Ви можете подивитися на те, що відбувається на території окупованої Херсонщини, Запоріжжя, Донецької, Луганської області, в Криму. Нікого не хвилює, хочете ви чи не хочете, обмежені ви чи не обмежені, демотивовані ви чи мотивовані. Чи ви за мир усьому миру? Ні, не працює. Якщо вас хапають, все, варіантів немає. Росія не ставить для вам варіант, не дає вам варіантів. А у вас є можливість захистити себе. І це треба казати. Я розумію, що тут багато хейтерів, ще щось. І коли тут пишуть, ну, дивіться, емоції – це непогано. Але хто буде захищати Україну? Там хлопці на нулі. От в мене я сьогодні з побратимами говорив, вони не те, що втомлені чи вигоріли, в них сил немає. І ротації в них теж немає, тому що вони чекають, поки тил займеться допомогою, саме посилить Збройні сили, а вони не бачать цієї допомоги. Ні, кожен вболіває і пише «вірю в ЗСУ». Супер, вірити вже замало. Треба доєднуватися до ЗСУ, допомагати ЗСУ. Інших варіантів немає. Або треба розуміти, що коли прийдуть окупанти, ну, мало не покажеться нікому. Хто не вірить, ще раз, подивіться, що відбувається на окупованих територіях. Роман, я, може, трохи емоційно, але, знаєш, я коли читаю от цих от, коли я читаю цих хейтерів, мені смішно.
Ні, це правильно, я просто кажу, бачиш, я відразу угадав, що зараз почують слово мобілізація і почнуть, знаєш, я тут згадав одну історію, це якщо говорити, там, ну, Костенко там не воював, і все, ну, слухай, і коли мені кажуть, воював, не воював, це не про те, що я робив щось героїчне.
От
Я військовослужбовець, це моя робота, як казати, водій водив, там, вчитель вчив, а я військовий, я воював, тому що, ну, на моїй країні був ворог, і я пам'ятаю, я не знаю, чи ще є люди, можливо, є, але не думаю, що їх так багато, ті, в кого прилітало 12,7 калібр. Пам'ятаю Донецький аеропорт, там така темнота, хто був в терміналі, в новий термінал, і там прийшли машини, бехи, як правило, там підійшли до терміналу, розгрузили там бійців нових, які на заміну приїхали, загрузили там ті, хто змінюється, там же ж так привозяться і скидають просто на пол, а ти потім уже під кулями йдеш та забираєш якусь їжу, якусь воду. І вони поїхали, і ми там з бійцями стояли, і почався обстріл з 12,7. Там, хто знає, зі сторони цього не церкви, а монастиря. Монастир там був. І я відчуваю такий, знаєш, сильний удар мені в плече, просто аж оніміло плече. І я думаю, блін, ну, коротше, кажу, а там темно, нічого не видно. І був один боєць, він потім в Альфу, я його забрав до себе вже, а він тоді був десантник 79-ї бригади, а я ж в Альфі. Я кажу, друже, а ну подивись, по-моєму, мені щось прилетіло.
А там темнота, він включає червоний фонарик, і я чую такий: ніфіга собі! Я думаю, блін, от це довоювався. Типу, думаю, зараз стопудово, руки не чувствую, думаю, стопудово відірвало там, ну, не руку саму, руку бачу, а і він такий витягує і дає мені сердечника 12,7, а він в броню встряв, зверху вниз отак пішов і каже, товариш майор, я ще майором був, каже, товариш майор, ви сьогодні можете випити.
Пощастило.
А виходить як? Це не пряме попадання, воно залетіло, ударилось в балку, а поруч боєць, один солдат схватився за лице. І вона пльотка порвалася йому в лице, полетіла, а мені сама куля, сам сердечник пробив. Він до сих пір у мене, а може вже й нема, він у мене у батьків був, наверное, росіяни ж там розграбили хату, бо я його давно не бачив. Ну, коротше, прилетів, я достав, він пробив мені дайнемо, ну, те, що всередині у бронежилеті, то і, ну, там чуть-чуть зачепив шкіру, але синяк був добрий такий. Якби не було броні, то пробив би нас. Але на наступний день мене все рівно поранило, але це був така предупредительний був такий, а на наступний день мені вже осколок залетів в лопатку, то вже воно прилетіло. Тому так воював, не воював, але ще раз кажу, коли я кажу про, повертаючись до нашої з тобою дискусії, слово мобілізація зараз воно досить негативно сприймається, тригерить суспільством.
Тригерить.
Що б ти не говорив. Коли я говорю про це, я кажу про це, про те, буквально, що ти сказав, що це потрібно для захисту країни, щоб це не сприймали як те, що ти помреш або ти будеш поранений. Ні, це не факт. Ти просто будеш захищати країну. І я ще раз кажу, що мають всі, хто тут, думати про тих, хто на передньому краї. І слово «війна» знову стає непопулярним, не те, що знову, а стає непопулярним. Коли ти говориш про війну, багато тих, хто до неї не долучений, багато ухилянтів, які намагаються там через засоби масової інформації, через
Вибач, але як вони бісяться, коли їх називаєш ухилянтами, ти не розумієш.
да, намагаються дискредитувати цю мобілізацію і слово «війна». І так у нас виходить, і через відсутність інформаційної політики влади, в тому числі, що от ти приїжджаєш на передок, і таке враження, що війна – це справа тих, хто сидить в окопах, а не справа всього суспільства. І от ми маємо повертати суспільство, повертати інформаційну політику, щоб у нас оборона країни була справою всіх. Тому що що бачить зараз Росія? Що основна маса пішла в перші дні, там 10-12%, які були добровольцями, вони воюють, там, вони там продовжують, вони вже зморені там знаходяться. Потім забрали якусь кількість тих, хто, ну, типу, все рівно, заберуть – піду, не заберуть – не піду, хто не ховався, не ухилянт. А зараз залишилась кількість така, що буду ховатися, не піду, до кінця буду триматися десь. І росіяни це теж бачать. А якби була готовність у всіх іти, то це б навіть би змінило підходи росіян. Вони б зрозуміли, що нас неможливо перемогти, бо у нас величезний мобілізаційний ресурс. А вони зараз думають, ми зараз виб'ємо тих, хто на фронті, інші не захочуть, бо такі настрої суспільства, значить ми продовжуємо свою боротьбу, продовжуємо наступати, продовжуємо бити. І це дуже важливо. І це завдання Верховного головнокомандувача, нашого президента, об'єднати навколо себе націю не як військові, цивільні, ухилянти, там, якісь підприємці, а як одне ціле, яке, як один єдиний механізм, який дозволить йому як лідеру виграти цю війну. Бо він виграє війни, там, ти воюєш, я воюю, хлопці воюють, хтось робить ракети, але до перемоги веде лідер. А в нас ми бачимо, що про мобілізацію це говорити ТАБУ. Ну, у нас влада взагалі не говорить про мобілізацію, бо це знижує рейтинги. Це погано про це говорити, це слово погане, і вони вже давно його не говорять. Ще від моменту, коли був зареєстрований законопроект про мобілізацію, у них, як в мене коли в дитинстві казали, звукові лампи погоріли. Хто ще пам'ятає ці телевізори з лампами, то такий вислів був. Вони не говорять взагалі про це. І вони намагаються бути, не знаю, такими популярними. Ні, якщо ми про це не почнемо говорити правду, що у нас недостатня мобілізація, у нас є проблеми, то ми цю війну ніколи не виграємо. А про наслідки хай собі кожен подумає. Костенко не хоче, щоб всі мобілізувалися і всі загинули. Костенко хоче, щоб ця країна жила і процвітала, і була незалежною. І для цього я роблю все, навіть коли говорю про це, розумію, що це політично непопулярно, що там від цього там люди будуть думати, що там о, це поганий політик, але моє завдання зберегти цю країну, залишити її незалежною. А ви потім уже вирішуєте, кого ви далі будете вибирати, з ким ви будете далі йти в незалежній, територіально цілісній і суверенній країні.
Погоджуюсь з тобою. Я тут хочу маленьке відповісти на коментар. Бориславе, чому звертаєтесь ви, чому ви не говорите ми? Чи ви вже щось зовсім інше? Ні. Коли я звертаюсь ви, то я звертаюсь до тих, хто є ухилянтами, для тих, хто розповідає, що всі ТЦКшники погані, хто розповідає, що він квіточка не для війни був створений. До тих, хто не воював і ховається за щось, хай діти депутатів воюють за щось інше. Ви не за дітей депутатів воюєте, ви повинні воювати ви за себе і за свою країну. А коли я кажу ми, то це ті, хто воювали, хто воює, хто буде воювати. І до них я взагалі не звертаюсь, бо їм мотивація не потрібна. Вони вже мотивовані захищати свою країну. І коли я бачу, що йдуть люди сьогодні, отримуючи повістку, не ховаються, а йдуть, я їм щиро вдячний. Тому що вони приходять і заміняють тих, хто поранений, хто зараз списаний, хто загинув. А це потрібно робити. В Росії женуть на війну натовп, який йде вперед, як орда. Якщо орду не зупинити, вона знищує все на своєму шляху. Це треба зрозуміти. Саме про це я і кажу. І хочу сказати дякую кожному, хто зі зброєю в руках захищає. І коли вони не зможуть захищати, їх повинні замінити інші. Люди отримують поранення різні, а потім їх хтось повинен замінити. Це війна. На жаль, вона не в радість і нікого не тішить з адекватних людей. Але щоб всі розуміли, коли я кажу і звертаюсь до ви ухилянти, то це саме до ухилянтів. Я розумію, що це не дуже популярно. Більше того, мені кажуть, от радикальний канал, всі за війну. Не за війну, не за програш України, не за те, щоб від України нічого не залишилося. Коли російські боти навалюються сюди, а українські ідіоти їх підтримують в цьому, ну що я можу сказати? Якщо народ вирішить закінчити самогубством, я безсилий. Роман,
Знаєш, Борислав, мені часто говорять там люди, які там кажуть, от дивися, ти в ефірах часто говориш слово мобілізація, це дуже непопулярно, ти там втрачаєш рейтинги, цього не роби, бо ти ж там політик і все таке.
так, мені теж кажуть.
Та мені не потрібні рейтинги, не потрібна, мені потрібна ця країна, мені потрібна перемога, і щоб люди жили спокійно в цій країні. Я готовий за це жертвувати всім. Тому я спокійно говорю про те, що я думаю. В цьому, мабуть, є, скажімо, моя свобода. Я можу говорити те, про що я думаю.
Дякую тобі за це. І хочу нагадати тим, хто готовий підтримувати канал, тим, хто співпадають погляди, ті, хто готовий отримувати інформацію, не забувайте підписуватись і ставити вподобайки. Підписуйтесь, ставте вподобайку, пишіть коментар, звідки ви дивитесь. Це важливо. Куди закинула вас доля, де ви наближаєте або чекаєте на перемогу. Пишіть про це. Пишіть також ваші думки з цього приводу, а ще не забувайте, що треба поширювати відео, бо тільки від вас залежить, скільки ще людей побачить цю інформацію і дізнається більшого. Якщо є бажання ще стати спонсором каналу, на головній сторінці є така кнопка, цю функцію надає YouTube. Тицяйте на ту кнопку, ставайте спонсором каналу. Романа, скажи мені, будь ласка, інформацію про участь у війні військових з Північної Кореї, ну, мені все більше нагадує ІПСО. Повідомлень про їх знищення все більше і більше, але всі вони мають сумнівні докази і жодного ще ні в полон не взяли, не довели, що от він, бачите, кореєць, там і тувінці вже знищували, утилізували інших представників Російської Федерації, але відчуття, що цих корейців возять по фронту, показують, десь там створюють якусь ілюзію, то чи можна сказати, що інформацію про північних корейців на фронті використовують скоріш, росіяни використовують скоріш як лякалку, ніж як бойову силу? Чи все ж таки це резерв, який можуть бути використаний в будь-який момент?
Ну, дивись, те, що говорить розвідка, що вони там є, я з тобою тут погоджуюсь, на полі бою воно не було підтверджено, крім того, там офіційно, наприклад, нашими розвідниками, там мається на увазі воєнну розвідку, а і безпосередньо я спілкуюсь з командирами бригад, бійцями на полі бою, також підтвердження немає, є мої групи, які працюють там на Курському напрямку, то підтвердження їх там перебування немає. Там була якась зброя, яку показували ці північно-корейські кулемети, але самих підтвердження немає. Тому багато хто говорить, а нема. Можливо, їх там для чогось тримають, можливо, готують, можливо, це ІПСО, але розвідка каже, що вони там є. По участі у бойових діях в мене інформації немає, тому що їх поки що ніхто не бачив.
Ну, тут дякую тобі, але в мене от дійсно відчуття, і я спілкувався ще з хлопцями з 95-ї, які кажуть, навіть навмисно в перемовинах по Курщині там пускають росіяни, так, корейців запускаємо сейчас туди-сюди. В мене відчуття, що вони нагнітають цю історію навмисно, але чи використають чи ні, покаже тільки час. Зараз це скоріш ІПСО, і може статися так, що їх навіть ніхто не буде використовувати. Подивимось, подивимось. Романе, останнє запитання на сьогодні, але тільки на сьогодні. Скажи, будь ласка, в українське суспільство почали закидати сценарій, ніби нам необхідно домовлятися з Росією, ну, щоб припинити війну, але ж єдина умова, на якій Кремль готовий зупинити, це наша капітуляція. І вже є ті, хто розповідають, а ні, так і погано жити в російському ярмі. Тож також не припиняється інформаційні атаки проти військових окремих депутатів, які прийшли у ВР, до речі, в складі «Слуг народу». Це не тільки Мар'яна Безугла, ще й Шевченко приєднався, і інші. Там взагалі така атака пішла, я бачу, потужна інформаційна. Водночас ми бачимо, як Захарова, Шарій, Безугла, Арестович атакують з метою дискредитацію сайт «Миротворець». Чи потрібна взагалі велика інформаційна кампанія для того, щоб змінити ситуацію і пояснити українцям, що відбувається? І що робити з нардепами, які під час війни інформаційно атакують військових?
<clears throat> Ну, дивіться, це перше питання там до Верховного, Верховний як Верховний. От дивіться, я, коли я був командиром взвода, там, командиром роти, командиром підрозділу великого спецназу, для мене мої підлеглі, я їх міг, скажімо так, сам поругати, я міг їх, скажімо так, заставити фізично вимотати там на заняттях, і це було постійно практично. Я міг їх послати в бій, я їх міг послати в бій, де вони розуміли, що дуже складно, скажімо, повернутися звідти живим. Я мав на це право. Но я ніколи не дозволяв собі дозволити те, щоб хтось ображав моїх підлеглих, тому що це військове братство. Коли я військовий, у мене є підлеглі військові, це особистості, які виконують мої накази, які роблять мене як командира і з якими я разом іду в бій. І оце завдання президента також зрозуміти. Президент Як верховний головнокомандувач, йому необхідно в це однозначно включитись і не давати цього. Це не ті люди, це люди, які за твоїм наказом йдуть в бій на смерть, а ти дозволяєш комусь там їх ображати, дискредитувати. У мене взагалі в голові це не вкладається. Саме ти маєш берегти цю репутацію як зіницю ока, тому що це твої люди, які тобі довіряють, які стоять під твоїм прапором. Ну, я не знаю, якщо емоційно, тому що для мене це, ну, хто зі мною служив, ті знають, що я можу сам, вибачте, там покарати, наругати, я можу ще раз кажу, ставити в бій, але ніколи не дам своїх підлеглих, щоб хтось їх дискредитував або якось погано про них говорив, а ще більше щось для них погане робив. Це неправильно, і це взагалі, якщо ти верховний, ти маєш це присікти на корню, тому що це твій авторитет і авторитет всієї армії.